У продажу мотоцикл Yamaha F Z один Fazer. Мотоцикл привезений з Японії, без пробігу по Україні. Повністю весь в оригінальній фарбі. Із допів стоїть вихлоп і лед поворотники. Також ледара двигуна. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть. Залюбки все покажемо, все розкажемо. На всі питання відповімо. По наявності три ключики, всі оригінальні. Пробіг п'ятнадцять тисяч кілометрів, ну, можна сказати, шістнадцять.